Всім привіт, дорогі наші друзі! Ви на каналі Вигадавчик. І сьогодні ми знімаємо другу частину проходження Shift номер два. Як я обіцяв в попередній серії, буду маєте назбирати під тим відео п'ять лайків. Ви їх на, якраз рівно п'ять лайків назбирали. І будемо ми випускати другу частину нашого проходження. Це знову буде флеш-гра, як ви бачите. Ось його, його гра. Тут, ну тут ви не звертайте тут, тут на інший список ігор. Тут просто тут інші ігри, ми в них проходити не будемо, ми будемо проходити тільки Shift, а далі буду думати, які буду проходити ігри. Бо то, бо то флеш-ігри, то я. То мої ігри дитинства, якщо чесно, скрито скажу. Але потім, оскільки його потім флеш заблокували, то потім є, то потім випустили такі емулятори, з яких можна, ну, встановляти і грати флеш-ігри. Ще раз об'ясню. Це мої були найулюбленіші ігри в дитинстві. Це флеш-ігри. Ну, тобто інтернет-ігри. Бачиш? Ну добре. Давайте розпочнемо грати. Менше слів, як кажуть, більше діла. Якась реклама, ентропія. Ну, пішло, коротше. Навіщо нам ті реклами? Нам головна гра, а не ігри. Не реклама. Точніше, що хотів сказати. Чекайте, трохи звук скручу. Так. Ласкаво просимо до Shift два. Click to play Shift один. Тут же дивіться, що тут добавили. Якісь extras. Shift A D, Medals. Якісь Medals добавили. І що то є таке? Якась машинка. І що то є? Чи тут треба якісь медалі зібрати, щоб заробити ту штуку? Не знаю. Якісь очки є. Ой, перепрошую. На рекламу щось пішло. А що Shift A D? Що таке Shift A D?
Ой, то що це таке? А, тут дві, тут може свій рівень створити? Прикольно. А раніше тут такого не додавали. Ну, коротше, так. Не будемо витрачати час, йдемо грати. Потім ми це будемо протестувати потім, а зараз йдемо зіграємо. Тут збоку, тут веб-камеру бачите з лівого боку. Не звертайте, не звертайте на то уваги. А, камера ще краще прибралася. Так, музику ми, як завжди, прибираємо. І що це за значить, не знаємо. Якісь веб-камери, ще щось. Ну, ми це будемо тестувати потім. А зараз йдемо. Так, you have done extremely well in reaching the final level of this game. I'm, I'm proud to present you with the trophy for your achievement in the next room. Якесь досягнення мені, значить, буде, да? Я, до речі, за якоюсь дівчиною бігаю, да? А ми раніше за хлопця грали, хіба ні? Ну, не знаю. Congratulations, subject тридцять два тисячі сімсот шістдесят сім. You have earned this trophy. І що це значить, що я вже всю гру пройшов? А, ні, не всю. Знову мені хотіли мені пранк зробити там на попередній частині, да? Та, бачите, знову шипи. Ха-ха-ха-ха. Now you're in for it. Didn't see that coming, did you? Ні. Тільки не то. А, вони зупинились, чекай. Oh, um, hand it for a moment while we fix our broken wall of this. I'm afraid technical issue. Ой, що то мене екран трясеться, що то таке? Тільки не що вже кінець гри мене буде. Warning, don't enter the door. It leads to the um, snake pit room. Yeah, you sure don't want to go there. Тобто не заходьте в двері чи що? Ну, зайшов і що, кінець гри. Oh, you didn't. You're so clever, don't you? Well, you're not. I bet you don't even remember how to shift past this level. Ой, який level, wall, перепрошую. Так, давайте пригадаємо наші правила. Пробіл то у нас ніби стрибати, а shift то перевернути, так? Добре, все розібралося. Йдемо грати.
Я вже з дівчиною граємо, уявляєш собі. Це як прикольно. Але я хоч за хлопця граю. Тут за хлопця хіба не можна поміняти? М? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Так, ключик ми маємо якийсь. Замки в нас нові. Вони раніше були якісь інакші. Бачите, як я тільки підбираю ключ, в мене зразу все зупиняється. Тільки і робиться дія тих замків. Прикольно. А раніше, як я підбирав ключі, то воно і. І сам замок відкривався, і я рухався. А зараз, бачите, тут ще й нові замки такі додали. Прикольні. Ну, бо правильно, бо то вже друга частина. Please be aware that Shift two does not record your game progress via timer or any other means. Ой, а куди я попав? І що? А що мені робити тепер? Як мені вибратись? Та ні, коротше, падай. Ой-ой-ой, як воно страшно воно роздавлює. Аж так кров'ю чисто. Фу. От, ото мені не подобається. Ну, не такої реалістичної крові, а такої анімаційної. Ну, то жесть. До речі, та, як ми завершили Shift один, то та, то в кінці нас шипи придавили, і то було точно теж кров, як, як я бачив. То було, ну, страшно. Так. А це двісті шістдесят дві секунди, що то значить? То то ми скільки зараз проходимо, да? Напевно. Wait one second, is that door sideways? How on earth can you enter a door that can't be reached? You might as well just give up now. Стрілку ми добавили. А, до речі, там стрілка в мене була в тому, там, де я створив, в тому Shift E D, тобто свій level створив. Нічого собі. Як я тільки на стрілку підійшов, у мене зразу екран перевернувся. Да ти що? Я вже думав, що вже то буде неможливо пройти. Тож як можливо? Checked space can be removed by collecting a like icon. How is this possible with the power of your imagination? And is that music on you? If so, press P turn it off. Тобто P. А, P, тобто паузу в нас, так? Тобто музику вимкнути або вийти з гри.
Якісь кубики дали, якусь лампочку, що то робить. Нічого собі. Я тільки що підібрав лампочку, і тут ті, ті блоки зникли. Ну, це дуже прикольно. Тобто лампочка тут як світло чи що? Нічого не розумію, що тут робити. This timer is not keeping track of your progress. It is purely for medicinal purposes. А далі куди мені йти? А, чекай, там закрито. Тут наверх треба йти, так? Угу, все тепер зрозумів. Ну, тут дуже добре треба заплутатись. Тут ще якісь три блоки, бачу, лежать там. Бачите? Справа. Ті, там, де коло тої лампочки, там, де ми підбираємо. You must reach the door in less than sixty seconds or you will be taken back to the title screen. Тобто означає є. Чекай, диви мене с... Ой, перепрошую. У мене секунди в мене щось вичерпляються. У мене вичерплюються секунди, уявляєш собі? сорок секунд мене лишається. Тобто, якщо я зараз я. Мене та, час вийде, то я що? То мені придеться все заново перепроходити, що ли? Ні, то не підійде, треба, треба швидше. А якщо час вийде, то що? Але ні, ми повинні встигнути. З тими плюсами то, то неможливо, просто стрибаєш і shift, стрибаєш і shift. А ну давай подивимося, що буде, якщо час вийде, що буде. Та хлопці навіть не встигає навіть навіть. Та все, коротше, ми, ми вже програли. Nah, just joking, you take as long as you like. І що то? То то не пожартували? Уявляєте, то, то, то не пожартували. А я тупо спішив. То тут ще в іграх є якісь жарти?